Всім привіт, всім привіт! З вами я, Віктор Гаргат. Сьогодні буде третя частина будівництва модель будинку майнкрафт. Ну, я вже ванну зробив, ліжко переставив, от воно так вийшло. Дивіться. Ліжко тепер отут во. Ванна замість ліжка. Зараз ми зробимо ще ванну. Так. Ну, тут ванна не поміститься, зробимо джакузі. Басейн, в якому можна буде купатися. Я це трохи подовжив, щоб сюди можна було заходити. Ну, робимо балкон. Я йду на паузу, зроблю балкон і побачу. Ну і ось я закінчу. Тут більше і тут менше. Не знаю, чому я так хотів. І в минулому відео я питав висоту блока і висоту стіла. От так. Висота стіла 1 метр 64 сантиметри. Висота блока 1 метр. Понятно, що це висоту 2 метри. І стіл майже 2 метри має. Ну, так. Ну, так, спальню ми зробили. Лише лишилося щось. Не верстак забабахаю. І пічку. Верстак сюди, пічку на верстак. І просто подивитися на карту. Не цікаво. Ще не забув. Дивіться, в мене дуже оце гарний біом. Там далі, я зараз і тут є долина ще. Можна в цій долині я озеро зроблю. На кінці відео зроблю паузу. Дивимось. Я йду на паузу і роблю тут стіни. Ну і ось що натворив. Тут у нас джакузі.
Басейн може. Ну, басейн. Джакузі басейн, ну да. Тут такий здоровенний балкон. І от тут такий хочу дах цікавий. Тут піднімаємо на раз, два, три. І на третьому ставимо півблоки і так їх опускаємо. Два від цього півблока ставимо два, потім від того на один півблок нижче два і так до цього. З самого початку просто проводимо довгу рівну лінію. Прискорювати я не вмію, тому дивіться такого. Це, думаю, треба забрати. Я це тільки перший раз роблю. Раз. Потім від початку має бути 5. З півблоками те саме. На півблок опускаємо нижче. Так, з ступеньку так не вийде, тому робимо тако. Потім до цього проводимо ступеньку, получаємо таке. Так нам треба було ще одну забрати. Так. І сюди. Готово. А з цим було так робимо. Во. З цієї сторони те саме повторюємо відео. Ну і ось яка штука у нас має получитись. Зараз оцей дах сповнимо і будемо. Ну і ось як виглядає наш модерний дім. Не такий аж модерний, ну хоч похоже, хоч трохи. Я його облітаю. Це та частина, яка на гору налазить, що ми в другій серії робили. Та з цієї сторони нема сенсу облітати, але так нічого цікавого. Так, давайте вікно зробимо. Буде вікно.
Тут таке десь згодиться. Зараз будемо робити світильники. Опа. Дайте в стелі зробимо вікно. Вибачте, що мовчу, я не знаю, що говорити. Ось таке вікно вийшло десь раз, два, три, чотири, п'ять, шість. 6 на 3. Там буде потрібно зараз 18 скла, щоб це зробити. Але є дуже-дуже багато стаків кварцу. Мабуть, двійний чи двійний сундук, чи один сундук кварца. Потім полублоки і колони, і треба крафтити ще глину, глиняний біом. Виживання це буде дуже тяжко будувати, тому що в ад треба лізти світокамнем. Можна замінити це, наприклад, шерстю. Тільки врахуйте те, що ваш дім буде горіти, якщо в нього блискавка лупне. Ой, я ще забув показати. Я тут був зробив зачарувальню в землі. Давайте всередині оформлення. Зараз я зупиняю відео, подумав, що може. Давайте. Отут от давайте зробимо здоровенну люстру якусь. Тільки нам. Ой. Стоп. Листва висить, значить, треба так робити. Тут люстро, я бачу, так не получиться. По тій простій причині, що тут на два бока, тут має бути на один. То можна тут робити так от. 0, 3, 3, 2, 3. Спуститись на низ по дві, по два світокамня. Якщо ви чуєте посторонній звук, то не зважайте, якесь кіно.
Ви поняли. Ну, теж дерево буде потрібне. Можете вмісті світлокамені використовувати факела, тільки нам треба буде вже люстру робити. Так, це ми зробили. Давайте ще тут поставимо десь за два. Тут. Тут одну. Тут другу. Третю. Три люстри. Я не знаю, що можна на другий поверх окрім цього забабахати. Давайте краще без блоків робити. Це довго. Я не согласен, ставте лайк. Так, давайте зробимо барну стійку з барними кріслами. Ну, тут вам. Зараз я візьму потрібний матеріал якийсь. Білу обложену глину. Дивіться. Всі, хто зі мною згоден, що біла обложена глина точно не біла, яка якась така біла, ну точно не знаю, якась вигляд шкіри. Тут бармен заходить звідок. Тут давайте є нам зіллєварка. Варочна стой. Сюда, сюда. Беремо коврик будь-якого є кольору. Я завжди так, коли дивлюся різні модерні доми, то в деяких вони зараз снігу, а в деяких з кварцу. Ну, я роблю з кварцу, мені більше кварц подобається. О, відхилилися тему. Беремо по кнопці. Кнопку на кожну варну стійку. Стався. Ставилась. Зараз нам треба зробити полички з кружками. Що? Кружок нема в Майнкрафт. Що? Є!
Хто не знає, як зробити вигляд кружки в Майнкрафті, показую. Беремо горшок, кидаємо сюди, похоже. Всім, кому не похоже, дизлайк. Ну, все. Ну, тут якби кружку хтось кинув. Зараз робимо крісло. У нас дах доволі високо знаходиться, тому можна сміло робити крісло. Все? Ні, ну ще треба. Вибачте за звук, з телефон чийсь дзвонить. Ой. Давай тут одне. Тут одне. Ой, так два висоту. Тут одне, тут одне. Я не понял. Що не сталося? Вона ще ламало, йопа, ну. Можна було б ступеньки поставити. У мене як в Майнкрафті настоящу комп'ютерну версію не йде. Тут ступеньки. Якісь бампера похожі. Скакаємо на стіл і на крісло. Все. Нажимаємо Shift і п'ємо пиво. Барна стійка готова. Давайте я зупиню відео і зроблю всякі там прикраси, а потім прийду. Ну і ось після дуже багатого часу я закінчив декорацію. Там квіти, тут більярдний стіл. Я думаю, всі знають, як це зробити. Тут табличка, а поставлена під любим градусом. А на неї стоїть ковёр. Ну, це я вам показував. Тут гроші, я платив. Це у нас такі, коли стопа вбивається, полички з квітками. Тут обідній стіл сім'ї. Тут диван з телевізором, з динаміками. Такі динаміки такі робляться там. Забор з булиги. Тут два музикальні блоки. Тут картина, під неї стоять ці дві кам'яні плити. А тут, ну, картини всюди. Ступеньки, світильники. Такі Тут я зробив таку декорацію. Тут просто книги, я просто взяв і тут поставив. І ось тут. Зараз я ззаді йде ззаді, робимо другий двійний шар стіни. Якщо ви хочете таке зробити, то вам потрібно робити шар двійний стіни. Не було видно книг. Ну, в одному з будинків таке робив. Але трохи підзабув і прийшлося трохи думати. Ну, все, зайде до книг. Ну, далі. Ну, зачарування ви бачили, не знаю, що показувати вам. Зараз давайте разом убиваємо, от зробимо так, щоб ціла хата була в листві. Іменно. Дубовій. Я думаю, що з листов буде трохи гармонічно з природою. І нам прийшлося дуже багато її шкоди. Не жаліти природу, а просто жертвувати її багатствами заради цього будинку, а потім щось зробити. Ой, я вам не показала таку тумбочку. Тут просто на каналі Дільний ви таке побачите. Тут ступеньки ставляться висоту так, не перевернуто, тут книги, тут блоки. Ми зробимо іменно спереді листву. Ну все. Як вам такий будинок здоровий? Давайте ще зробимо навіс над другим поверхом балкона. Я вже не хочу щось злінюся. Нічого. Ступеньки відки взялися, їх тут не ставив. Хто бачив, що я ставив, ліпіть дизлайк. І ось що мені вам. В другій серії, в наступній серії після цієї, я думаю, що зробити треба дім в горі гарний.
Думаю, бо це у мене йде на плани. Ну ось. Всім, кому сподобалось ось ці три частини будівництва Дому Діма, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Якщо ж відео вам не сподобалось, пишіть коментарі і дизлайк.